Вітаю, друзі, усіх, хто завітав на мій канал, з вами Уляна, і сьогодні у нас майстер-клас з в'язання таких уні- універсальних шкарпеточок. Зараз ви бачите на екрані чоловічого розміру шкарпетку, розмір сорок два. Але це універсальний спосіб в'язання на двох спицях безшовних шкарпеток, і ви за цим описом, повторюючи за цим майстер-класом, зможете зв'язати будь-який розмір, який вам потрібен. Наприклад, на жіночий тридцять восьмого — тридцять дев'ятого розміру я в'яжу точно так само, але роблю на десять рядків, е, коротшими. Тут є шов, ми одразу будемо з'єднувати дві частинки спицями, але його не видно, він декоративний, плаский, і з будь-якого боку він ніякого дискомфорту, е, не доставляє. Такі гарні. Починаємо з задньої частини, з гумки, п'яточка, низ, мисок і верхня частина гумкою, щоб щільніше прилягала до ножки і регулювався розмір. І закінчуємо так само гумкою. Це в мене alize superwash пряжа і спиці ось такі knit Pro два сімдесят п'ять розмір. В'язатиму сірим кольором, такий самий сорок другий розмір. Мій найулюбленіший спосіб в'язання шкарпеток, бо для мене п'ять спиць то просто якесь випробування, а це максимально зручний, максимально швидкий спосіб і прям підійде для новачків, для тих, кому треба терміново, швиденько, не напружуючи свою нервову систему, то зробити. І так, набираємо на дві спиці будь-яким зручним для вас способом двадцять вісім петель. Я то роблю класичним звичайним методом. дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, двадцять. Так, два, три, чотири, п'ять, шість, Маленький в мене хвостик, сім і вісім. І можемо зробити такий простий вузлик, просто щоб ниточка нікуди не ділася. Потім ми все одно в кінці будемо закріплювати і ховати кончик. Витягаємо одну шпицю і зараз в'язатимемо гумку один на один, звичайно. Першу петлю ми знімаємо, то в нас кромка, далі лицьова, виворотна, лицьова, виворотна. І так до кінця рядочку. Так, виворотна і остання так само виворотна, то в нас кромка. Перевертаємо і так само за візеруночком дивимось. Кромка, лицьова, в'яжемо лицьовою, виворотна, лицьова, виворотна. Продовжуємо таким самим чином в'язати будь-яку кількість, яка вам зручніша, яка вам більш подобається, будь-яка висота цієї гумки. Самостійно регулюйте, як вам до вподоби. Зараз я покажу, скільки вона в мене займає сантиметрів. Не забуваємо, що першу петлю ми завжди знімаємо, а останню завжди е, виворотною, то в нас кромка. Продовжуємо так само на потрібну висоту. Я роблю у чоловічих шкарпеточках більш високу гумку, вона в мене дванадцять сантиметрів займає. А сама ширина, ось ця, це друга шкарпеточка цієї пари, ось ця ширина зараз сім сантиметрів в спокійному стані, в нерозтягнутому. А вже ж воно тягнеться, і воно підійде на будь-який розмір, тридцять дев'ятий, сороковий, сорок другий. Ось, до того ж, коли шкарпеточка буде готова, я її беру руками та натягую на такий блокатор, то вона приймає розмір такий, як потрібно. Воно ще трохи деформується, підтягнеться і все стане на свої місця. В кого нема блокатору, не треба хвилюватися, так само в'яжіть, повторюйте за мною, просто можна попрати і в спокійному такому розгладженому стані висушити, все вийде. Тож ми з вами в'яжемо на потрібну висоту гумку і зустрічаємося, продовжуємо далі в'язати разом. Нагадую, в мене сорок сім рядків і то дванадцять сантиметрів. І так, ми зв'язали нашу гумку на потрібну висоту. Звертаю вашу увагу, що е, гарний край набірний, там, де в нас гарна косичка, то повинна бути лицьова сторона. Тобто хвостик, який в нас залишався від наборного краю, він зараз знаходиться зліва. Далі в нас йдуть два простих ряди, тобто ми кромку знімаємо, усі петлі в'яжемо лицьовими до кінця ряду, лицьовими. Так, петля одна збігла, зараз ми її повернемо, лицьова, пров'язали. Остання в нас, як завжди, кромка виворотна, перевертаємо і з цього боку в'яжемо по взору кромка і усі петлі виворотними до кінця рядочку. І остання петля так само, як завжди, виворотна. Далі формуємо нашу п'ятку.
Перша в нас кромка знімаємо, не пров'язуючи. Наступні дві лицьовими, я за задню стіночку в'яжу, бо в мене вони так розташовані. Так, вводжу спицю під дві петлі і пров'язую однією лицьовою. Усі інші петлі лицьовими до останніх трьох петель. Лицьовими. Залишається три петлі. Ми так само дві разом за задню стіночку лицьовою. І остання кромка, як завжди, виворотна. Перевертаємо і в'яжемо звичайний ряд. Кромка, зняли усі петлі виворотними і остання так само. І таким чином ми з лицьової сторони зменшуємо на дві петлі ряд. Тобто кромка дві разом лицьовою, лицьові до останніх трьох, дві разом лицьовою, кромка. Перевертаємо і звичайнісінький рядочок виворотними петлями. І ми з вами в'яжемо самостійно і зустрічаємося, коли в нас на спиці залишиться всього десять петель. Ми пров'язали останні наші убавки і в нас залишилося десять петлів, петель, вибачаюся. Тобто ми пров'язали зараз в цьому рядку кромка дві разом, одна, два, три, чотири, п'ять, шість лицьових, дві разом і остання кромка. Вийшло десять петель. Перевертаємо, і зараз у нас три звичайнісіньких рядочка. Тобто кромка, усі петлі виворотними і остання кромка так само виворотна. Перевертаємо звичайний рядочок, кромка, усі петлі вісім лицьових, Кромка виворотна. Перевертаємо і звичайний рядок. Усі петлі виворотними, окрім першої кромки. Так, це ми зробили. Зараз в нас зворотній шлях, будемо прибавляти петлі і приєднуватися до цих бокових частинок. І так, в'яжемо кромка. Усі петлі до кінця рядку лицьовими. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І та, що в нас була остання кромка, в нас так само лицевою. І шукаємо, тут у нас є такий бортик, так, косичка гарна. І ми чіпляємось не в цю першу, звідки в нас зараз виходить петля, а ось вона наступна. Так, розгортаємо, чіпляємо її і так само лицевою петлею її пров'язуємо. Так, у нас додалася одна петля. Перевертаємо, знімаємо кромку, усі петлі виворотними. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Шукаємо, от ось у нас бортик, не ця петля, з якої зараз у нас виходить остання, а ось наступна кромка. Підчіпляємо її за два бортики, так, за дві е, полупетлі, і вив'язуємо виворотною. І в'яжемо таким самим чином, допоки в нас не стане двадцять вісім петель. Тобто зняли першу кромочну, усі петлі лицьовими, дивимося збоку. Не ось ця розтягнута, звідки в нас вже виходить петля, а наступна, ось вона, якщо розгорнути, ми її бачимо. Ось, підчіпляємо її і в'яжемо лицьовий, лицьову з лицьового боку, а з виворотного так само знаходимо не цю, з якої в нас зараз виходить петля, а наступні дві, і тут виворотна. І таким чином в'яжемо, в'яжемо аж сюди, допоки в нас не стане двадцять вісім петель. В нас формується ось така п'яточка.
Воно приєднується і додаються петлі до двадцяти восьми штук, і ми з вами зустрічаємося на наступному етапі. І так, пров'язали. Зараз в нас двадцять вісім петель на шпиці. І далі в нас буде пряме в'язання. Ми в'яжемо прямими рядками, звичайнісінькими на потрібну нам довжину. Зараз ми з вами заміряємо, скільки це довжина. В мене то сімдесят рядків на сорок другий розмір. Просто в'яжемо, як зазвичай, кромка, усі лицьові, кромка перевертаємо, кромка, виворотні, кромка. І так сімдесят рядочків. Дивіться, якщо ми ось таким чином покладемо, покладемо шкарпеточку, зараз ми з вами подивимося, скільки це сантиметрів. Ця довжина, якщо ми приміряємо зараз на ножку, щоб п'яточка сіла на своє місце, то ця довжина триває до точки, де в нас починається мізинчик. Це в мене двадцять чотири рівно сантиметри. Далі будемо формувати передню частинку так само, як ми в'язали п'яточку. Таким самим способом. В'яжемо кромка, дві лицьові разом, кромка, дві лицьові разом лицьовою, усі наступні лицьовими до останніх трьох. Залишили три, дві разом лицьовою і остання кромка. Перевертаємо, і тут звичайний рядок. Кромка, усі виворотні і остання кромка.
Виходить, що в кожному лицьовому рядку ми прибираємо дві петлі. В'яжемо таким самим чином: кромка, дві разом, лицьові, дві разом, кромка. Перевертаємо звичайнісінький рядочок, і так ми в'яжемо, допоки в нас не залишиться десять петель. І так, останній рядочок, де в нас вийде зараз десять петель, я з вами пров'яжу разом. Робимо кромка, дві разом, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дві разом, дев'ять і кромка, десять вийшло. І три наступні рядочки в нас так само, як було і на п'яточці, звичайні. Кромка, усі виворотні і кромка, лицьовий ряд, кромка, усі лицьовими і кромка. І третій рядочок звичайний, кромка виворотними, кромка. І так само ми тепер будемо прибавляти, додавати по одній петлі з кожного боку, так само, як ми вже з вами робили. Кромка, усі петлі лицьовими, остання так само лицьова, вже нема в нас кромок в кінці ряду. Далі на цю ми не звертаємо увагу, звідки в нас виходить петля, а наступну підхоплюємо за дві половинки, за дві дужки і в'яжемо лицьовою. Перегортаємо, перевертаємо, кромка виворотними, усі повністю. Так, на цю не звертаємо увагу на першу, ось, підхоплюємо дві наступні бокова косичка, і в'яжемо виворотною. І таким чином ми в'яжемо, увага, допоки в нас не буде не двадцять вісім, а двадцять дев'ять петель на шпиці. Бо верх в нас буде зв'язано гумкою, і щоб в нас візеруночок добре лягав, ми додаємо додатково одну петлю. В'яжемо таким самим чином і зустрічаємося, коли в нас буде на спиці двадцять дев'ять петель. І так, зараз ми зробили, зробили останню додаткову петлю з бокової, і в нас двадцять дев'ять петель на шпиці, в нас виворотний рядок, але ми симетрично то робили, і якщо ми зараз додамо одну петлю, то в нас вже буде тридцять, а нам треба зберегти кількість двадцять дев'ять. Тому яким чином ми з вами поступаємо? Кромка, усі виворотні, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, двадцять, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'яту поки що нанизуємо на праву спицю, підхоплюємо бокову, як завжди ми робили, дві дужки. Повертаємо останню петлю, у нас вийшло дві петлі на лівій спиці, і ми їх разом пров'язуємо виворотною петлею. Зараз у нас лицьовий ряд, і у нас є двадцять дев'ять петель. Тепер ми в'яжемо гумкою повністю всю шкарпеточку аж до останнього рядочку. І так, кромку знімаємо, першу робимо виворотною, і далі один на один гумка лицьова, виворотна, лицьова, виворотна, лицьова, виворотна, лицьова, виворотна, лицьова, виворотна, лицьова, виворотна, до кінця рядку, не дов'язуючи останню петлю.
Лицьова, виворотна, лицьова, виворотна, лицьова, виворотна, лицьова, виворотна. І тепер так само з лицьового боку пров'язуємо дві разом останню петлю і підхоплюємо дві дужки і пров'язуємо дві разом лицевою петлею. Таким чином погнали до закінчення нашої шкарпеточки. Зараз покажу, що в нас вийде. З бокових сторін у нас виходить, ось ми починаємо гумку з виворотної, і така гарна, охайна косичка. Бачимо, так, яка формується. І так само з цього боку формується такий декоративний шовчик, саме завдяки тому, що ми в'яжемо таким чином. Ми в'яжемо весь, всю верхню частинку шкарпетки таким способом, як я зараз показала. Гумка в кінці, остання петля плюс кромка з бокової сторони, дві разом лицьової. Перевертаємо кромка усі по малюнку, по взору петлі, і остання петля плюс з боковушки ми підіймаємо дві дужки виворотною петлею. В'яжемо, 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 доходимо до останнього рядочку, закриваємо його будь-яким зручним для вас способом, можна спицею, можна гачком. Як само, дивіться, я покажу на прикладі шкарпетки, хто закриватиме вперше. Наприклад, оце в нас останній рядок, він у нас буде виворотний. Як ми закриваємо шкарпеточку? Уявляємо, що це останній рядок, верх нашої гумки, кінець шкарпеточки. Кромку зняли, далі в нас по малюночку йде лицьова, лицьову і накидаємо першу петлю на неї. Виворотна і накидаємо петлю. Ще раз, лицьова, накинули, виворотна, накинули. Так само ми можемо взяти гачок просто задля того, щоб нам було зручніше. Все то саме робимо, але гачком то трохи швидше і зручніше. Так само в'яжемо лицьова і одразу її в петлю, в першу, виворотна і одразу її в петлю, лицьова в петлю. Таким чином ми закриємо з вами останній рядочок Зробимо вузелки, так, сховаємо наші ниточки і отримуємо таку гарну охайну шкарпетку. Ви можете, отримавши цю базову модель, я вам показала основу, так, класику, як можна найпростішим способом вив'язати шкарпеточку, щоб вона була тепла, зручна і все таке інше. А ви можете підключити вашу уяву, вашу фантазію і зробити з цієї моделі будь-яку, яка вам до вподоби. Наприклад, можна коригувати ось цю частину, можна зробити е, меншою гумку, тут додати навпаки лицьових рядочків. Так, можна посилити п'ятку, наприклад, сюди додати яку-небудь міцну ниточку, вив'язати тільки п'ятку, або змінити колір, наприклад, синім, а п'яточка жовта. Далі можемо посилити цю частинку, додати яку-небудь міцну нитку, можемо посилити тільки цю частинку або зробити її іншого кольору, наприклад, гумку тут на початку або полосочками. Один колір, тут інший колір, тут, ну, тобто комбінуєте, як вам до вподоби. Можна тут в'язати лицьовою гладдю, можна будь-який візеруночок, можна додати косичку або якісь переплетіння з кількох петлів, то як вам до вподоби. Вибачаюся, якщо не бездоганний майстер-клас, <laughs> знімаю в польових умовах, мова в мене ще українська не бездоганна. Знімаю з одного дубля, бо не маю змоги на цьому телефоні коригувати, редагувати. Тож, вибачаюся, якщо що, але дуже сподіваюся, що вам буде корисним цей майстер-клас. Буду вдячна за зворотній зв'язок від вас, буду вдячна, якщо ви поділитесь своїми роботами. Тримайте ваші ніжки в теплі, радуйте себе та ваших близьких. До нових зустрічей. Пока!